Так, привіт усім підписникам, мотоблокерам, любителям техніки. Сьогодні в нас буде незвичне відео про війну з хроном. Так, розвели трохи хрону. Винна в тому числі і фреза. Хтось там писав про плуг, що краще використовувати весною фрезу. От коли стільки хрону є, верніше його не було, допоки не могли натішитися роботою фрези, було небагато хрону, потім ставало все більше і більше. І було питання, а чого то так? І пояснення одне: фреза розводить хрін. Якщо город не чистий, то фрезою нема що на такому городі робити, тому що хрону буде ставати все більше і більше. І от прийшла, прийшов час воювати з хроном. Можна на весну, але тоді буде пустувати ділянка. Так один врожай з вівса вдалося зібрати, скосити, корові згодували і почекали, коли хрін починає підростати. Так, коли йде сокорух, можна тоді вже вести війну з хроном. Так, оце у нас фронт роботи. Невелика ділянка, яка була засіяна весною під овес, спеціально, щоб там в червень-липень, вже кінець липня так трохи затягнуло, але ще листки не затверділи хрону, ще він росте, тому ще час не втрачений. Ділянка приблизно два сотих. Боротьба буде хімічним способом, ну, механічним ведемо що осені викопуємо. Це дуже довго, тому хімічний більш ефективніший. Так, допомагатимуть такі препарати. Значить, Roundup, гліфосат діюча речовина, амінна сіль, два і чотири Д, дихлорфеноксиоцтова кислота у формі диметиліальної солі шістсот п'ятдесят вісім грам літр. Так, і підсилює дію гліфосатного препарату ще Діален Супер. Діален Супер.
Так, ну, принцип такий, що порадив мені знайомий, він це так робив, тому я так роблю. Це два-три, бажано і більше препаратів, але з різними діючими речовинами. Назви тут, значить, нічого не вирішують, це не реклама, це просто діючі, різні діючі речовини. Спосіб дієвий, хочу сказати, так, хто сумнівається, вже це робив, так. <clears throat> Внизу вдалося таку саму ділянку позаминулого року вивести, так хрону стало менше. Все це обійшлося засоби ведення війни зі хроном. Тут лежить чек чотириста гривень. Ну, показувати не буду, думаю, повірите на слово. Так, все це буде залито, тепер найголовніше, на п'ять літрів води. Так, ну і буде проводитися фактично точкове оприскування. Має вистачити, хоча його трохи є багато. Точкове оприскування оцього хрону. Ну, в наступних серіях покажемо, що з того вийшло. Процес уже показувати не буду. Так, а будемо показувати через якийсь час, що з того стало. Так що чекайте наступних серій війни з хроном.